Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на грудень 2025 року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки, і це для вас шостий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повня? Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. І це у вас стосується теми шостого сектору, а це сектор, який відповідає за роботу. І може бути так, що вас можуть звільнити з роботи. Це може бути, якщо для вас це не актуально, якщо ви працюєте, якщо у вас все добре, то може бути так, що у вас на роботі закінчився якийсь проект. Тобто ви працювали над проектом, і зараз цей проект закінчився. Може бути так, що ви закінчили свою роботу на певній посаді, так, там вас теж переведуть кудись. От, або це може бути, що закінчується якийсь період певної вашої рутини, яка у вас була в житті. Наприклад, раніше ви ходили на роботу пішки, зараз пересіли на автівку. Або, ну, ще якісь такого плану зміни у вас будуть відбуватися. Наступна тема – це Нептун, адже 10 грудня Нептун рухався ретроградно, а зараз він буде рухатись прямо. Нагадаю, що Нептун транзитом проходить по знаку Риби, і це для вас третій сектор гороскопу. І про що це говорить? Коли Нептун був ретроградний, до речі, ви могли, ну, достатньо реальніше дивитись на ситуацію, на життя, так далі. А зараз, коли Нептун буде рухатись знову прямо, він любить певним чином викривлювати певні ситуації. От, і це у вас може стосуватися от саме третього сектору гороскопу. Можливо, щось, що стосується автомобілів, страхівок. Ну, тобто, я знаю такі, в мене є такі знайомі, які думають, ой, там, поки не буду купувати страхівку, ну, ще почекаю, я маю на увазі на автомобіль і так далі. Потім, може, було так, що в них ставалися певні інциденти, розумієте, аварії. Тому з цим, я вважаю, не потрібно нехтувати, не потрібно собі нічого додумувати, потрібно слідувати певним правилам, законам, тому що їх придумали не просто так. І вас це ще може стосуватися певної документації, теж не потрібно думати, як щось, знаєте, когось обхитрити і так далі, тому що для вас це може мати негативний наслідок. Ось наступна тема. Це значить, Так, я розказувала про Нептун. Наступне – це Меркурій, адже 11 грудня Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас 12-й сектор гороскопу. А Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за комунікацію. А 12-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за пізнання себе, за далекі землі, за еміграцію, за переїзди. І в такому розумінні, в такому поєднанні, якщо для вас це, звичайно, актуально, ви можете займатися питаннями еміграції, переїзду, от саме по документах. Ви можете подавати на візу, їздити в візовий центр або в консульство, типу проходити співбесіду і так далі. І займатися всіми питаннями, які стосуються еміграції по документах. Якщо для вас ця тема взагалі не актуальна, то, можливо, ви пішли вчитися здобувати нову професію, і ця професія може стосуватися саме езотеричних наук. Це, наприклад, психологія, астрологія, таро, йога, ну все, що направлено на пізнання людини. І по Меркурію вам дуже легко буде здобувати ці знання. Тобто ви там потім отримуєте документи, дипломи про освіту і так далі. Ось, це ще, чого це ще може стосуватися? Ви можете поїхати на роботу кудись далеко, теж вам запропонують, і це може бути інший континент, зовсім інші люди і так далі. Це все по Меркурію. Наступна тема – це Марс, адже 15 грудня Марс змінює знак, переходить в знак КОЗЕРІГ. Це для вас, звичайно, перший сектор гороскопу. І тут Марс додасть вам активності, енергії, драйву. Перший сектор гороскопу – це наше я. І це буде стосуватися вас, він вас пришвидшить. Можливо, ви захочете займатися спортом, чи бігати, чи, наприклад, ходити на плавання, чи займатися кінним спортом, чи паделом. Ну, тобто це якийсь спорт може увійти в ваше життя. Так само може Марс пришвидшити вашу діяльність, розумієте, то, чим ви займаєтесь, то, чим ви заробляєте. От, це все, що стосується Марса. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 20 грудня в знаці Стрілець. І це, знову ж таки, для вас 12-й сектор гороскопу. І це все, що стосується, як я вже говорила, закордону, еміграції, усамітнення, пізнання себе. Ви можете почати робити щось нове. Тобто, розумієте, ви в цій ситуації можете виконувати різні ролі. Ви можете бути вчителем, провідником, Або ви можете бути учнем, ви можете цьому навчатись, тобто ви можете піти на якийсь курс, там, наприклад, по таро, або, наприклад, якийсь курс, просто де вчитель викладає йогу, і там, де ви займаєтесь йогою і так далі. Тобто цим ви можете там займатися, заробляти. Тобто це більше у вас такий місяць направлений на фокус всередину себе. Наступна тема, що стосується, значить, планети Сонце, адже 21 грудня Сонце змінює знак, переходить в знак КОЗЕРІГ, і це для вас, звичайно, перший сектор гороскопу. І це період, коли у всіх козерогів розпочинаються дні народження. От, і я хочу вас з цим привітати. Мені подобається знак зодіаку КОЗЕРІГ, і ви от такі педантичні, у вас все продумано, і ви ну, дуже такі, знаєте, це мене підкупає. І я хочу вам побажати, щоб всі ваші задумки в житті реалізувались, ваші плани, ваші цілі, все, що ви для себе придумаєте, що у вас в житті було реалізовано. От, і це, звичайно, у вас буде дуже багато енергії, ви будете розцвітати, коли сонце у вас буде знаходитись саме в першому секторі гороскопу. Наступне – це Венера, адже 24 грудня Венера змінює знак, переходить в знак КОЗЕРІГ, і це для вас знову ж таки перший сектор гороскопу. І про що це говорить? Що на найближчий місяць часу у вас буде фокус на вас, на вашій діяльності, на тому, як ви виглядаєте. І от коли Венера знаходиться в нашому першому секторі гороскопу, ми реально розцвітаємо, від нас дуже хороша енергетика йде, аура і так далі. Тобто ми, от, знаєте, як даруємо щастя і радість, і ось так. Тобто і це, і фінанси у вас будуть, і ви будете дуже добре себе почувати. Ось такий місяць чекає на вас, козероги. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.